Вже з постійною періодичністю до нас надходять заяви від мешканців міста Чернігова з приводу того, що, наприклад, серед ночі до жінки телефонують невідомий і каже, що її син або чоловік затриманий співробітниками міліції, і для того, щоб його випустити, щоб позитивно вирішити питання, треба перерахувати певну кількість грошей на мобільний телефон, щоб поповнити рахунок цього телефону. І жінки йдуть, знімають гроші або купують карточки і перераховують вказану суму на ці телефони. Останній такий випадок стався кілька днів тому. До жінки серед білого дня зателефонував невідомий чоловік, сказав, що він співробітник міліції, що її син затриманий правоохоронцями. І для того, щоб вирішити питання, щоб його відпустили, треба перерахувати тисячу гривень на мобільний на, на рахунок мобільного телефону. Жінка пішла, зняла гроші з карточки, перерахувала замість тисячі гривень навіть тисячу триста гривень, але ще тоді наважилася зателефонувати своєму синові. З'ясувалося, що син знаходиться вдома, ніхто його не затримував. Я хочу ще раз нагадати, що співробітники міліції за гроші нікого не затримують, нікого не відпускають за гроші. Більшість заявниць, які перераховують гроші незнайомцям, взагалі їх діти ніколи не мали проблем з законом. Тобто вони ніколи не затримувалися співробітниками міліції, не були раніше судимі, тобто вони взагалі не мають уяви, що таке міліція. Але жінки чомусь вважають, що правоохоронці можуть вимагати гроші за те, щоб закрили або справу, або випустили людину.